Кіт у мішку чи троянський кінь. Частина четверта. В Україну прямує чергова колона вантажівок з Росії. Везуть ніби знову гуманітарну допомогу для жителів Донецької та Луганської області. За попередніми даними, конвой нараховує близько п'ятдесяти машин. У Міністерстві закордонних справ України заявили, що жодних офіційних звернень російська сторона не робила.
Жодних офіційних повідомлень з боку Російського міністерства закордонних справ, з боку посольства російського тут у Києві нам не надходило.
Черговий гумконвой може потрапити в Україну без будь-якого догляду, адже кордон з Росією на підконтрольній бойовикам території Україна фактично не контролює.
Державна прикордонна служба не має доступу до цих пунктів пропуску, тому говорити про те, що цей, ця колона автотехніки буде їхати, і з якою метою вона буде їхати, і куди вона буде їхати, ми не можемо.
Нагадаємо, перший гуманітарний конвой в Україну Росія відправила в кінці серпня. Тоді вантажівки перетнули кордон без згоди України і прибули в тимчасово підконтрольний бойовикам Луганськ. Наступна партія гуманітарки приїхала до Луганська вже тринадцятого вересня. Ще одна колона вантажівок приїхала в Донецьк двадцятого вересня. Якщо склад перших двох конвоїв був хоч якось відомий українській стороні, то третій заїхав в Україну взагалі без будь-якого догляду. Вміст вантажівок не перевіряли ані українські прикордонники, ані представники Міжнародного Червоного Хреста. Президент України Петро Порошенко взагалі назвав цей конвой інтервенцією. За словами глави держави, під виглядом гуманітарної допомоги в Україну завозили апаратуру для бойовиків у Луганську.